Доброго вам здоров'я, шановні! 28 жовтня, вівторок 2025 році. Сьогодні в нас велике народне свято, свято Параскеви П'ятниці. В народному гуцульському календарі називається цей день другі п'ятнички. У нас вже була Параскева в цьому місяці трішечки раніше. А це в нас ще одна Параскева, це от та сама основна Параскева П'ятниця, яка святкується впродовж року, ці 12 п'ятниць, про які я вам розповідаю, то вони пов'язані саме з ім'ям цієї святої. І, значить, як святкують? Святкують прес змерзлека, аби його не було між маржиною. Хто слабує або в кого не ведуться діти, ну тобто відходять за світи раніше, ніж треба, то за їх життя і здоров'я зарікаються на п'ятнички нічого не робити. І кожного року роблять все, де є в хаті храми. З приводу перших і других п'ятничок, значить, це в нас день Святої Параскеви П'ятниці сьогоднішній, але в традиції вирізняють дві сусідні дати. Перші п'ятнички трішки раніше відбуваються, на день преподобної Параскеви П'ятки Сербської. У слов'ян їх ще називали Параскева Грязниха через пізньоосінню сльоту. Цього дня жінкам зазвичай слід утримуватися від прання, прядіння, луження білизни, винесення з печі золи, важких хатніх робіт. Вважалося, що це ображає святу покровительку жіночої праці. Святу просили за родину, за здоров'я і лад в домі. В церковному календарі перші п'ятнички – це 14 жовтня, а другі п'ятнички – це 28 листопада, це день великомучениці Параскеви Іконійської, яку в народі кликали Параскева П'ятниця. Ну і зрештою в церковному календарі так само написано, що це Параскева П'ятниця. І здавна в цей день не пряли, не ткали, не шили, а натомість несли до церкви пряжу і домоткане полотно на благословення. Просили доброї долі жінкам і злагоди в шлюбі. Саме ця дата часто йде в парі з 14 жовтня, як перші і другі п'ятнички у фольклорних описах. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Дійсно, день сьогодні – це неперехідне свято, і день сьогодні дійсно дуже цікавий, в нього дуже багато традицій, народних вірувань, обрядів. Про все це я буду розповідати дуже детально, розкажу, що сьогодні треба зробити, ну, головне, що сьогодні не можна робити в такий день саме. Бо зазвичай ті п'ятниці, які ми з вами святкуємо, 12 п'ятниці так звані, вони являються перехідними святами народними, а це не перехідне, і церковне, зрештою, народне свято не перехідне.
Тому про все це буду дуже детально вам розповідати, що можна, що не можна робити. Місячний календар обов'язково буде, іменини, ну і так далі, і так далі, прикмети погоди, як завжди. Все знайдете в цьому відео. Будь ласка, додивіться його до самого-самого кінця. Ставте лайк, подобайку, пишіть коментарі, довгі-продовгі або декілька коментарів напишіть. Обов'язково діліться цим відео, обов'язково розповсюджуйте цю інформацію, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також тисніть на дзвоник. І сьогодні, 28 жовтня 2025 року, у вівторок, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. У давнину цей день Святої П'ятниці або ж великомучениці Параскеви вважався особливим та благословенним. Люди знали, це не просто згадка про святу, а жива нитка зв'язку із минулим і з вірою, що тримала громаду в найтяжчі часи. Жила Параскева ще в III столітті, в далекій Іконії, що в Малій Азії. Її батьки були щирими християнами, молилися з особливим благословінням в п'ятницю, День Христових страждань. І коли в них народилася донечка, назвали її Параскева на згадку про Святу П'ятницю, бо, зрештою, Параскева в перекладі означає «п'ятниця». Дівчина виросла побожною, лагідною і з відкритим серцем до знедолених. Вона жила скромно, допомагала бідним, ділилася всім, що мала, і своєю любов'ю до Бога навертала багатьох, хто ще не знав Христової віри. За це її і зненавиділи язичницькі жерці, віддали до в'язниці, а згодом під час переслідувань за імператора Діоклетіана передали жорстокому наміснику. Та Параскева не зрадила своєї віри, вистояла, витримала муки і тихо відійшла до Бога. Її пам'ять бережуть особливо тепло. В народі навіть церкви, збудовані на її честь, називала просто і лагідно П'ятниці. Зрештою, у нас дійсно дуже багато церков по Україні, які носять ім'я Параскеви П'ятниці. І от зараз на відео я вам показую одну з таких церков, це саме церква Параскеви П'ятниці. На іконах вона завжди виглядала статною і спокійною, з німбом світла навколо голови, ніби сама небесна захисниця. І сьогодні, коли згадують святу Параскеву, згадують не лише про мученицю, а й про ту душевну міць, якої вистачило, щоб крізь темряву донести світло віри. В Україні день тижня п'ятниця тісно пов'язаний із культом християнки Параскеви, який, на думку дослідників, поєднав в собі риси давнього слов'янського божества Мокоші, землеробської богині, покровительки врожаю достатку, ну і зрештою самої святої.
З прийняттям християнства пам'ять про цю язичницьку богиню Мокошу не могла, звісно, відразу зникнути, але водночас не могла й миритися з нею нова релігія. Таким чином Мокош поступилася місцем святій великомучениці Параскеві, а також частково Пресвятій Богородиці. Водночас повага всього християнського світу до дня тижня п'ятниця зумовлювалась також споминами земного життя Спасителя, пов'язаними з цим днем. З часом кожна п'ятниця року так чи інакше почала асоціюватися з образом Параскеви П'ятниці. Ритуальне наповнення всіх цих свят зумовлене міфологічним образом Параскеви П'ятниці, її властивостями і здібностями, що приписуються їй. Ще за дохристиянського часу в нас в Україні святкували п'ятницю і нічого в цей день не робили, ані на полі, ані вдома. В давнину було дуже поширене в нас оповідання про 12 п'ятниць, цебто про п'ятниці перед великими роковими святами, що мали особливе значення, і почиталися постом, щоб збулося бажане. Виписана молитва до 12 п'ятниць носилася при собі як талисман. Московський собор 1551 року і духовний регламент 1721 року за Петра І суворо забороняли святкувати такі п'ятниці. Грамота Костянтинопольського патріарха Єремії до Львівського церковного братства 1589 року суворо наказує не святкувати п'ятниці однаково з неділею. В Україні п'ятниця святкувалася серед народу ще наприкінці XVI століття, а в недільні дні при цьому працювали, що засуджувалося. Були часи, коли Параскева П'ятниця і загалом п'ятниця вважалася в нас такою ж самою популярною святою в нашому українському народі, майже як і Миколай Угодник. Наші предки на Параскеву особливо шанували святий образ п'ятниці. Його урочисто виносили з церкви, несли селом у процесії, прикрашену живими квітами та пахучим зіллям. Вірили, що така хода приносить благословення домівкам, очищує людей і землю від всякого лиха. Після процесії зілля, яким прикрашали образ, зберігали цілий рік, сушили, клали під образи чи тримали в скринях. Його вважали цілющим. Заварювали при хворобах, додавали в купелі, окроплювали худобу або хату, щоб вберегти від всього злого. Деякий час Параскева П'ятниця вважалася покровителькою торгівлі, тому на її честь будувалися храми на торгових площах, а на перехрестях доріг зводилися каплиці, п'ятниці, оскільки вона вважалася покровителькою і супутницею подорожніх. Біля цих каплиць дівчата молилися про шлюб.
У давнину перехрестя доріг навіть називалися п'ятницями. Також в нашому українському народі практикувалося 9 обітничих п'ятниць, в які нічого не можна було робити. Ненажерна – це третій тиждень посту, страсна, спасова, тимчасова, розгульна, молебна, каюча, святкова і дев'ята п'ятниця. Що воно означає, дослідники наразі не знають. З приводу посту, то пісними вважаються саме п'ятниці, оті 12 п'ятниць, про які я вам постійно розповідаю саме на цьому каналі. А якщо дивитися безпосередньо саме на день вшанування в церкві, в церковному календарі Святої Параскеви П'ятниці, оце неперехідне свято, то сам день Параскеви П'ятниці може бути пісним тільки в тому випадку, якщо він припаде на пісний день. Але в нас з вами сьогодні вівторок, тож посту немає. Але як би там не було з приводу цих подорожніх або торгівлі, оце все покровительство, яке приписують святій Параскеві, перш за все Параскева П'ятниця вважається бабиною заступницею. Жінки в цей день зверталися до неї із щирими проханнями про щастя в шлюбі, про мир і злагоду в домі, адже вірили, що вона оберігає жіночу долю. Сваритися цього дня є великим гріхом. Особливо, казали старші жінки, якщо сварку починала дружина, тоді на довгий час в родині не буде ладу. Мовляв, посваритися 28 жовтня – це означає, що 40 днів потім будеш жити із каменем на серці, бо примирення не прийде швидко. Тож намагалися в цей день говорити лагідно, варити щось смачненьке, накривати стіл і дбати про родинний затишок. Жінки також намагалися не перенавантажувати себе хатніми справами. Не бралися ні за прибирання, ні за прання, ні за шиття, хіба що щось терміново треба було підлатати. Казали, що свята Параскева цього не схвалює, і хто знехтує її днем, ризикує втратити її ласку та захист. Особливо пильнували однієї прикмети. Прядку в цей день залишати на лаві на ніч не можна, інакше, казали, назбираєш собі аж 40 гріхів. Тому голки, веретена й ножиці ховали подалі, бо гострі предмети в цей день могли колоти не лише пальці, а й долю. Чоловіки мали триматися стримано. Якщо хтось надто вже веселився, сміявся вголос, то старі люди зітхали, буде ця людина в старості гірко плакати. Бо день бабиної заступниці то не для гульбищ, а для тиші, молитви й добра. І навіть якщо сонце світить лагідно, а в хаті тепло і смачно пахне, варто подякувати Параскеві за родинний спокій і не спокушати долю гнівними словами. Щоб залучитися заступництвом святої сьогодні, перед її образом слід прочитати коротеньку молитвочку народну. Слухайте уважно. Свята П'ятниця Параскево, стань заступницею дому нашого, здоров'ям укріпи і лихе відведи. Амінь.
28 жовтня 2025 року припадає на першу чверть місяця. Той час, коли його світло щойно набирає сили, а все живе тягнеться до зростання. В народі здавна казали, коли місяць росте, росте й добро в хаті. Сьогодні не дуже добра ідея буде починати якісь нові великі справи, незважаючи на те, що у нас місяць зростає, незважаючи на те, що у нас сьогодні вівторок. Справа в тім, що у нас сьогодні День Святої Параскеви, а вона мучениця. Якщо розпочати якусь велику справу, якийсь проєкт новий, якусь нову роботу, то поки ви не завершите цю роботу, ви будете мучитися. В таке вірили наші предки. Вони дуже-дуже уважно обирали дату для початку якоїсь важливої нової справи. А от те, що стосується якихось фінансових справ, наприклад, інвестування, або, можливо, ви хочете якісь докупити акції, можливо, ви інвестор, можливо, ви хочете відкрити депозит сьогодні, можливо, ви хочете облігації держзайму придбати так само. Це дуже слушний насправді день сьогодні. Чого? Тому що в нас Параскева вважається покровителем взагалі фінансових справ і торгівлі. Якщо ваша робота якось пов'язана саме з цими справами, з торгівлею, щось продати сьогодні або придбати, то сьогоднішній день для цього підходящий. Дивіться на те, що якщо ви придбаєте, плануєте щось придбати саме в цей день, можна це робити, немає заборони на це. Дивіться, щоб бажано, щоб це було щось таке, що додасть вашій хаті або вашій долі, або вашому бізнесу якийсь розвиток, поштовх, бо у нас місяць зростає, все, що ви будете отримувати, приносити в дім, воно все буде рости, працювати на зріст, на прибуток і на добробут, на збільшення чогось. Так само це вівторок підходящий день для купівлі-продажу якоїсь, можливо, велику покупку ви хочете зробити, можливо, ви хочете нерухомість придбати або продати нерухомість, то в цей день дуже добре заключати подібні контракти, ну або якісь довгострокові контракти на придбання або продаж чогось, ну, можливо, ви займаєтесь якимось великим бізнесом, а можливо, ви просто продаєте щось зі своєї городини, то так само сьогодні дуже добрий день для того, щоб і купляти, і щоб продавати, оскільки Свята Параскева вважається покровителькою торгівлі. Якщо вам в цей день треба вирушити в дорогу, то так само на зростаючому місяці це буде дуже добре. Вся ваша подорож буде дуже вдалою. Якщо це відрядження якесь, так само можете вирушати саме в цей день, оскільки ми знаємо, що Параскева П'ятниця в нас вважається покровителькою подорожніх в тому числі, то вона буде сприяти вашій подорожі. Вівторок – гарний день для подорожі, ну і так само зростаючий місяць – це гарний період саме для подорожі. Можете вирушати сміливо, нічого не боятися, але все ж таки помоліться перед дорогою, зупиніться десь біля церкви. Бажано, до речі, якщо у вас десь поблизу біля вас є церква Параскеви П'ятниці або хоча б капличка Параскеви П'ятниці, їх насправді дуже багато в Україні, то, можливо, там сьогодні храмове свято буде відбуватися. Ну, навіть якщо ні, просто сходіть до тої церкви і помоліться, І саме побудьте в тій церкві, в церкві Параскеви П'ятниці, там буде образ обов'язково цієї святої, тому ви зможете прямо помолитися перед цим святим образом, прямо Параскеві П'ятниці, напряму до неї, можна сказати, звернутися через таке місце намолене, воно ж намолене саме до цієї святої. Подивіться на Google Maps, я впевнена, що ви знайдете щось поблизу вас, тому що дійсно в нас таких церков по Україні дуже-дуже багато розставлено. З приводу стрижки сьогодні майте на увазі, що сьогодні стрижка через те, що краще не брати гострі предмети в руки. Ну, може, краще сьогодні не робити саме стрижку, ну і взагалі працювати поменше, намагайтеся, особливо, якщо ви жінка, бо Параскева П'ятниця в нас жіноча заступниця. Відповідно, те, що не можна робити, в основному всі ці заборони стосуються жінок. От так само, як в 12 п'ятниці, так само і сьогодні. Рукоділля відкладаємо. А те, що стосується миття голови, то на сьогоднішній день немає такої заборони. Справа в тім, що правило про миття голови по п'ятницях, що забороняється по п'ятницях, воно стосується безпосередньо п'ятниць. А в нас з вами сьогодні вівторок, тобто сама свята Параскева, вона до цієї забобони не має жодного відношення. Тому сьогодні мити голову можна. Можна сьогодні чесатися, в принципі, чепуритися. Є така можливість, якщо вам треба зробити якусь зачіску, можете це зробити. Сьогодні дівчата, ну і взагалі жінки, якщо ви хочете, щоб ваше волосся було густим, таким красивим, здоровим і довгим, щоб воно довго відростало, бо буває таке, знаєте, що в людей, ну от відростає до певної довжини, а далі не росте. Хоч що ти роби, воно не росте далі. Значить, щоб воно росло і далі, сьогодні можна, розчісуючись, подивитися через вікно, побачити молодик, молодий місяць і пошепки попросити його про красу та силу, сказати такі слова. Місяцю, місяченьку, дай мені косу густеньку. Якщо ви травниця, збираєте трави лікарські, заготовляєте їх, то на молодому місяці ми заготовляємо стебла. Напишіть в коментарях, чи зараз стебла заготовляються, чи ні. Ну, взагалі, в принципі, в кожному сезоні щось таке та заготовляється. Але з приводу стебел не знаю, ну, в такий сезон взагалі, чи це можливо, чи ні. Я просто вам кажу те, що відповідає фазі місяця зараз. Це можна стебла заготовляти. Ну і так само на цей вид робіт я не бачу заборон в народному календарі, саме на Параскеву. Тому, будь ласка, можете це робити, якщо вам треба. З приводу сновидінь, значить, сни в нас проти вівторка. Вівторок у нас сьогодні, проти вівторка сни вважаються пустими, тобто не збуваються. Можете не звертати увагу на те, що вам сьогодні наснилося, незважаючи на те, що молодик, бо на молодому місяці нібито сни збуваються. Але тільки не сьогодні, ми ще дивимося на день тижня, тому щось неприємне, якщо вам наснилося, визирніть у вікно, скажіть, куди ніч, туди й сон. Або можете те саме проговорити на воду, просто відкрити кран в хаті і проговорити це, куди ніч, туди і сон. І все.
28 жовтня свої іменини святкують Арсен, Георгій, Дмитро, Іван, Максим, Микола, Степан, а також Ганна та Параскева. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм здоров'я, радості, яка наповнює серце, та добробуту, який приносить спокій в дім. Хай життя ваше буде щедрим на теплі зустрічі, на добрі слова і приємні події. Нехай в душі завжди панують мир і гармонія, а небесні покровителі оберігають від всього злого і благословляють на щастя, любов та здійснення ваших найзаповітніших мрій. Я ще раз вам хочу нагадати, шановні глядачі, що цього тижня в нас з вами буде 12 п'ятниця в цю п'ятницю. Також день пов'язаний із Параскевою п'ятницею. Ну, знову ж таки, я вам нагадаю, що ці звичаї, те, що стосується п'ятниць, вони більш стародавні, вони ще дохристиянські. А Параскева п'ятниця – це вже християнська свята, і вона, якби її образ накладається саме на ці вірування, які були раніше. Тому, бачите, трішечки відрізняються ті звичаї, ті заборони, які в нас стосуються саме дня Параскеви П'ятниці, безпосередньо неперехідного свята, яке святкується 28 жовтня, і тих днів, тих 12 п'ятниць, які ми з вами святкуємо впродовж року, і це вже перехідні звичаї, перехідні свята. Ну, по-перше, те, що я сказала, відрізняється те, що стосується води. То насправді сьогодні воду торкатися можна, а зазвичай в п'ятниці взагалі нічого з водою робити не можна. Сьогодні жінкам слід просто відпочити, не перетруждати себе, намагатися. А в п'ятницю жінкам не можна виконувати певні види робіт. Ну, і з водою в тому числі пов'язані, тому що п'ятниця це якраз день води, день Мокоші і день богині Дани. Так само в деяких дослідників вважається. Давайте вже дочекаємося цієї п'ятниці. Сьогодні, зрештою, дівчата, відпочиваємо, набираємося сил і завтра, післязавтра будемо готуватися вже до наступного <laughs> дня відпочинку, який буде в нас вже, це буде Космодем'янська п'ятниця. І от тоді ми будемо з вами тримати піст. Сьогодні посту немає. Немає. Будь ласка, вживайте будь-яку скромну їжу, якою вам хочеться. Тому що сьогодні в нас вівторок. Це не відноситься до цих от перехідних звичаїв, про які я вам постійно розповідаю. Ну, рукоділля, вона покровителька в нас, Параскева П'ятниця, покровителька рукоділля вважається. Тож сьогодні ми рукоділлям не займаємося, відпочиваємо від нього, а завтра можна вже буде. Дякую вам за перегляд цього відео сьогодні, за цікавість, яку ви виявили до українських традицій, до їх пізнання. Слава Україні, будьте здорові і до зустрічі завтра. До побачення.